Сьогодні дуже багато тем. Я нагадаю, у нас дискусія зазвичай по п'ятницях з кількома гостями. Ми запрошуємо на до нашого такого умовно кругло і це зазвичай відбувається о 21.15. 21. Ну а зараз кілька гостей Тоді вже а, давайте -го тему назвемо нашої великої розмови. Ну ми будемо говорити про те, що Україна має зробити до зими. От такий план, міні план до е, на три місяці, десь так, та і в міжнародному плані, і на внутрішньому порядку денному про все це Домашнє говоримо, завдання це? до кінця року, Що ми встигаємо, а що ні та а зараз хочеться почати справді з дня народження головного управління розвідки. Поговорити <говорити> про те, як все минуло, і поговорити про те, які ще сюрпризи будуть від, від цієї служби, та. Да, говоримо про розвідку, вражаючи спецоперації останнього часу від висадки десанту в Криму до вербування російського пілота. І генерал Буданов в креативному відео, прилюдненому до дня військової розвідки, обіцяє не зупинятися. Про більшу частину роботи розвідників говорити не заведено інформація засекречена. Як, от кадри з острова Зміїний, ми їх змогли побачити лише за рік після власної операції. Вже за кілька хвилин розмова з цікавим гостем. А поки що, давайте згадаємо дещо з того, що нас захоплювало впродовж останнього часу. Він тепер отримає гроші і захист та українські військові, гелікоптер та секретну інформацію. Операція синиця. Українські військові вкотре дивують світ. Російського пілота разом із гвинтокрилом виманили до України. Я дуже переживаю емоції, шквал, тому попрошу вас понять. моє стані зараз. Кузьмінов запевняє, жодного разу не обстрілював Україну, лише перевозив особовий склад та боєприпаси. 2022-го був у Бердянську та Маріуполі. Після цього наприкінці грудня і наважився зв'язатися з українським гур через платформу Хочу жити. Це багатомісячна операція. Обговорення, уточнення та планування операції зайняли півроку. Кілька разів наміри зривалися, але пілоту вдалося себе не викрити. І 9 серпня, отримавши завдання, доставити з Курська до кордонів Харківщині деталі для російських ви знищувачів, почав діяти. Десь в районі населеного пункту Шебекіна я літав на придільно малой висоті, 5-10 метрів в режимі радіомолчання. Далі, при пересіченні вже непосередньо границі, ну по мені почали вести огонь. Хто його вів, я точно сказати не можу, але предполагаю, що російська сторона. В ГУР завдяки спецоперації отримали не лише гелікоптер Мі 8 2016 року виробництва, але й технологічне обладнання. Наше завдання це показати на весь світ, і в тому числі. Слі населенню Російської Федерації, що навіть під час диктатури тиранії є вибір. Є вибір не ставати воєнним злочинцем. Ви не раби, і будь ласка, переходьте на сторону добра, на сторону цивілізованої країни, яка дотримується міжнародного гуманітарного права, виконує свої слова і гарантує вам безпеку. Спецоперації з гвинтокрилом кажуть у гур лише одна із багатьох, якими майже щотижня шокують росіяндові Так карапоршток палало обскові у, у глибокому тилу росіян за майже 700 кілометрів від кордону з Україною. Прилітіли по крестам зараз Крести – військовий аеродром. Там у росіян базувалися військово-транспортні іли 76 якими вони перевозять зброю та військо. Там дислокується 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія, відома як Псковські десантники, ті самі, які анексували Крим, а в серпні 2014 року прийшли воювати на Донбас. А в лютому, 22 намагалися захопити Київщину. горять два самоліти на нашому аеропорту. Псковському. Повністю знищили два літаки, і ще як мінімум пару серйозно пошкодили. Один такий літак коштує мільярди рублів. а Швидко збудувати новий фізично неможливо. Тож ця операція фактично перетворила 20% елітних псковських десантників на піхоту. Знищили дрони там і нафтобазу. При цьому українська розвідка шукувала ворога однією важливою деталлю. Ми працювали з території Росії. Одним із найулюбленіших об'єктів спецоперації ГУР став тимчасово окупований Крим 23 серпня. Поблизу села Оленівка ЗСУ вдарили по кількох військових складах і знищили російську зенітно ракетну систему. Ймовірно, С 400 Тріумф наступного дня вибухнули військові склади на території Південного Криму та ефективно на західному узбережжі попрацював. В український десант вже в Криму героям слава у день незалежності. Бійці гуру висадилися на мисі Тарханку та розвісили український стяг, знищили кількох ворожих солдатів та техніку, зокрема, й чотири ворожих катери. І що найголовніше, усі наші розвідники повернулися живими навіть попри те, що ворог вів повним вогонь із води та повітря. Пецоперації не закінчуються. Морські дрони, картонні безпілотники, висадки бійців, диверсійні заходи. На день розвідки очільник гуру натякнув на нові сюрпризи для ворога. Олександр Манюк, Сергій Моргун, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини. Угу. Креативно. Відповідь на питання пана Вадима Аскібійського, заступника начальника головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому що ви мене сказали, креативно, креативно. Та це не ваша рука була з тортом. Ні? <с. <с. Вітаємо вас, хочемо привітати. Вітаємо вас в марафоні, хочемо привітати за святом. Ще два роки тому ніхто, можливо, і не здогадувався, що таке свято є, а тепер вся країна гучно відзначає. Мабуть, не просто. І так? при чому не тільки наше. Да. Ну, да. У так, нас не є. гучно там гаряче. Я ж кажу не просто так, а в результаті дуже великої роботи, за якою всі стежать, мабуть, перші, хто відкривають, дивляться, куди нам прилетіло, і одразу друге, а куди прилетіло туди. Давайте тоді, мабуть, з цього і почнемо. Ми знаємо, що генерал Буданов він апологет стратегії перенесення війну на ту територію, і ми розуміємо, і бачимо там вчора, позавчора три цілі сьогодні. що у нас там митна служба брянський завод Кремній. Розкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що, мабуть, очевидними військовими цілями є оті тушки, які кошмарять постійно Україну, регулярно її обстрілюючи. Що ще є в зоні уваги урмо? Які цілі ви вважаєте цікавими для себе? Наскільки ви розумієте, що там відбувається? Де ці заводи стратегічні, де ці літаки знаходяться, де готуються для того, щоб атакувати Україну? По-перше, ми працюємо методично, ми визначаємо найбільш критичні. Цілі і найбільш критичні об'єкти для самої Російської Федерації. Це мається на увазі військові об'єкти, це об'єкти оборонно-промислового комплексу, який чітко забезпечує і виготовлення ракет, безпілотників. І це об'єкти, які стосуються забезпечення логістики угруповані військ Російської Федерації, які діють на нашій території. Через те цілі їх багато. Вони всі, як кажуть, пронумеровані, визначені по ієрархії. Визначені їхнє, і ми цілеспрямовано знищуємо їх для того, щоб зменшити потенціал Російської Федерації, щоб досягти такого ефекту доміно, коли знищення одного підприємства приведе до того, що інші, які зав'язані на його продукцію, перестануть виготовляти військову продукцію. І необхідно сказати, що навіть ті ж самі росіяни визнають, що ми працюємо точечно, ми працюємо по військовим об'єктам, по об'єктам, які забезпечують. Діяльність Російської Федерації для ведення війни, і це, мабуть, ми цим відрізняємося від росіян. Скажіть, будь ласка, а от ця робота по об'єктах точечна, вона буде інструментарій для цієї роботи лише дроновий, чи колись, коли ми наростимо виробництво ракет, та ви будете працювати і ракетами. Ну от як скажімо, ракетою Нептун та про. Як говорив нещодавно секретар ради нацбезпеки оборони, що вони, мовляв, мають замінити Таурус і Атакамс, які нам не надає Німеччина і Сполучені Штати, поки що справа в тому, що ми зараз працюємо всіми засобами, які у нас є, і цей комплексний підхід відполягає в тому, що не тільки безпілотники, це ракетні системи, це і відповідні агентурні одиниці, які діють в тому числі на території Російської Федерації, тому що це підхід, який дозволяє. Застосувати різні методи і досягти поставленої мети. Є методики, методики, які ми вже працювали. Ми працюємо по цим методикам вже більше року. Перед кожною операцією це все опрацьовується, вивіряється, робиться повна картинка того об'єкту, який підлягає знищенню. Так що Чи це... є застереження у наших партнерів щодо вашої роботи по об'єктах в Російській Федерації? Насамперед, ми використовуємо в тому числі натовські методики наших партнерів вони розуміють, що це не просто аби запустити ракету або безпілотник на території Російської Федерації? Да, є деякі застереження, але з військової точки зору є повне розуміння тої ситуації і тих дій, які робимо. Ми ви можете говорити, а чого стосується застереження? Ну, насамперед, на першому етапі говорили про те, що можлива ескалація конфлікту. Але ми говоримо, яка ескалація конфлікту, коли по суті це йде війна, коли. Знищують весь, весь наш потенціал, коли тримають наших людей в такому постійному страху, да, щоб був нанесений удар, і цей удар буде пожилим кварталом. Це зовсім інше розуміння, як з нашої сторони, що таке війна, і, мабуть, все-таки ще дещо вплив пропаганди російської на Західний світ, що відповідь Росії буде дуже потужна. Через те ми не зважаємо на це все. Тому що гинуть наші люди, гинуть наші військовослужбовці, і ви ж бачите, кожен день є загибель серед цивільного населення. Це це ну непри, неприйнятно для нас. Нещодавно, пане Вадиме, засоба масової інформації стало відомо про інцидент з Ілоном Маском, який в певний період дронової атаки по Чорноморському флоту Російської Федерації відключив опцію українським дронам відключив і старлин, да, та Старлінг, і вони просто загубилися, так би мовити. Скажіть, наскільки ваші операції залежні, і чи після того інциденту чи було якщо ви можете про це говорити, та це питання? Залагоджено з Пентагоном загалом сам StarLink – це потужна така система зв'язку. Дуже багато було різних недорозумінь, можемо так сказати. Можливо, не використовувати використовувати само початку, тому що для нас це нове. Такої системи у нас ніколи не було. А по-друге, дуже багато було технічних проблем, які саме пов'язані з технічною експлуатацією такої по суті складної системи. Для того що відбулося, необхідно просто розібратися, призначити якусь групу, яка подивиться, що це було. Наскільки бути ще не було, да, так? наскільки наскільки ця інформація, яка розповсюджується правдива, тому що на сьогоднішній день все, що є в інформаційному просторі, його необхідно перевіряти, і при тому не один раз. Тому що потужна інформаційна кампанія, потужний інформаційний ресурс, який використовується в тому числі Російською Федерацією, на сьогоднішній день він впливає. Впливає на подачу інформації, впливає на коментарі, впливає на оцінки, які надаються в осмеді. Тобто ви зараз в ефірі не будете говорити, чи та дронова атака вона належна гурмо, чи вона нарежила. На сьогоднішній день і в минулому році, і зараз проводиться дуже багато заходів. Проводяться заходи окремо спецслужбами, розвідувальними органами, проводяться заходи спільні. І для цього у нас є відповідні координаційні центри. Чисти в кожному випадку. Не потрібна конкретна фактура, коли це було, що було, хто що проводить. Можна останнє питання це свіжа була інформація. Максим, я Думаю, що розбереться. Про, Давай, про так, літаки, Давайте Бо, бо теж питань. Тому що багато ми сюжет був про літаки, і хотілося б зрозуміти. Сьогодні була інформація про те, що росіяни забрали з литовища Мачулищі в Білорусі літаки і гелікоптери. Я розмовляла з азербайджанським експертом Агілем Ростамзаде буквально годину тому. І він сказав: ну, можливо, вони боялися атаки України наскільки ця версія робоча я тоді додам, що вони вивели свій остаточний контингент 10 тисяч і починали розбирати оцей табір в селі ціль які для Вагнерівці збирав Чим ви пов'язуєте такі події в Білорусі? Дуже просто Ну по перше, якщо ми говоримо про, наприклад, російський авіаційний контингент да, у них часто відбувається ротація. Постійна присутність росіян, повітряна компонента вона є на території Білорусі. Наступне на сьогоднішній день Збройні сили Білорусі, керівництво Білорусі розпочало активно модернізацію, відбудову, ремонти по суті, всієї інфраструктури аеродромної інфраструктури на території Білорусі. Для це чого? було в Барановича. Це зараз проводиться в Мачуліщах. Насамперед, розширити можливості цих аеродромів по прийому літаків всіх типів, включаючи в тому числі і стратегічну авіації, До чого вони дальні авіації. Союзна держава, Росія, Білорусь, спільне угруповання військ, до речі, які постійно тренуються, і до війни це було, і зараз. От те ж саме навчання ОДКБ, яке відбулося mm -hmm. на території Білорусі, це зовсім уже інший формат, тому що реально давайте подивимося на ті цифри. Той ж саме Казахстан направив 11 військовослужбовців, там Таджикистан, Киргизстан, по 70 військовослужбовців, до да навіть Росія, вона зараз не здатна виділити великий контингент для того, щоб... Проводити ну, так звані, як ви називаєте, стратегічні навчання. Таким чином, це угруповання військ, всі ці заходи вони проводяться на території Білорусі для того, щоб по можливості по максимуму використовувати цю територію для військових цілей. І це ми бачили на початку. То виведення ви пов'язуєте з ротацією і більше. Ротація вдосконалення аеродромної мережі. І це факт підтверджений головним управлінням розвитки. Ми це постійно відсадково. Ми розуміємо, що там відбувається А контингенту. Виведення контингенту. Ну, по перше, вони активно почали підготовку в кінці минулого року. Так, да, дійсно це було 10-12 тисяч військовослужбовців збройних сил Росії. Потім це зменшилось, зменшилось, зменшилась на сьогоднішній день. Сухопутна контингенту збройних сил Росії на території Білорусі немає. Відповідно, і загрози стосовно правлення будь-яких активних наступальних дій. Території Білорусі зараз. Вагнер немає. теж вийшов, правильно? Вагнер це зовсім інша картина. Ви ж бачите, коли вони зайшли на територію Білорусі, було багато інформації, що там їх буде 10-12 тисяч. Вони підуть на Польщу, підуть на країни Балтії. Угу. Але поступово максимальна кількість військовослужбовців або співробітників Вагнер це було не більше 6,5 тисяч. Да, на сьогоднішній день порядка 200-300. Співробітників задіяні до підготовки різних силових структур Білорусі на різних полігонах. Частина, особливо десь минулого місяця, частина вагнерівців пішли на територію Російської Федерації для відпочинку, проведення як кажу так, відпусток. І тут зараз йде дуже потужне переформатування взагалі приватних військових кампаній на території Росії. Зараз йде визначення, в якому форматі буде ця кампанія, чи буде вона взагалі. Мається на увазі Вагнер. Угу. Як замінити Вагнер на території країн Африки? Тому що це потужний елемент присутності Російської Федерації в Африці. Там, де більша частина на, близькому, Вагнерів працює, в на Близькому Сході ротації спочатку війни, ротації Вагнерів в цих країнах не було. Ми спочатку вважали, що Білорусь стане одним із потужних хабів для групи Вагнера. Це і ротація, це і база, це і логістичне забезпечення. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що поступово вони виходять з території Росії. Пригожин. І, скоріш за все, да, це Пригожин. Це пов'язано з Пригожним, це пов'язане із знищенням керівного складу Вагнера. І зараз точиться така ну дискусія в Росії, що робити далі, чи взяти його Вагнер під крилом Міністерства оборони, там воєнної розвідки Російської Федерації, заключити контракти з Міністерством оборони, взагалі переформува переформувати. До речі, той же самий Вагнер в Сирії теж по-іншому називався приватна кампанія Ліга, якщо угу. пам'ятаєте. Але ми всі знаємо його як Вагнер. Була заява вашої структури про те, що ви не готові підтвердити смерть Пригожина. Давайте почекаємо. Це не так то просто. Ну, от. Але... Були вже ну кейси, коли люди воскрешали да, саме... дізнатися останні ну, вже... те саме Пригожин. Теж був такий кейс, коли він його якоби була авіакатастрофа, але він живий. Тут це Росія, і Її... так, так почали Її скласно, говорити... складно зрозуміти. Окей, будемо чекати тоді від вас. Остаточного підтвердження. Почали говорити про авіацію, і хочеться поговорити про цю операцію Синиця. Нагадаю, глядачам мі 8 перелетів. Пілот перевів Україну застрелив своїх двох пасажирів, які були з ним на борту. Операція абсолютно. Неймовірно, тому що якщо хтось не знає, то останнього роду така операція була 76-го року, коли російський пілот на мігу 25 втік до Японії. Тоді Росія дуже сильно посилила контроль за пілотами та їх родинами. І, Наскільки я розумію, в розвід спільноті взагалі вважалося, що такі операції зараз практично неможливо проводити. Тут ми бачимо, що гелікоптер уже в Україні, і ми бачимо подальші заяви, зокрема генерала Буданова, про те, що ведуться й подальші розмови з іншими російськими пілотами. Розкажіть, якщо можете якісь подробиці, як можна було не, неможливо, неймовірно таки втілити в життя і про розмови з іншими пілотами. А яке у вас відчуття є з ким говорити? Вони готові говорити і чути про позицію України і тікати сюди, зберігаючи собі як життя, так і своїм родинам, отримуючи ще якусь винагороду? Ну, відповідь дуже проста. Якщо він сюди перелетів на вертольоті, значить є можливість да, це Крепітка робота, крепітка робота по вивченню таких людей. Знайти підхід, надати гарантій цій людині, особливо в Російській Федерації, тому що вони ж розуміють, якщо залишається сім'я на території Росії, це ну ті старі гулагівські часи угу. і так далі. Але ви прекрасний приклад провели: були перебіжчики, і вони будуть, тому що є різні фактори, цей матеріальний, е, якийсь людський фактор, який дозволяє людині прийняти рішення перейти на ту сторону. Але це для нас дуже добрий досвід. Це для нас, мабуть, все-таки доказ того, що на території Росії, на Московії, є люди, які розуміють, що вони вбиваються вільних людей, особливо пілоти. Я пам'ятаю десь у 2015 році, і мене запитали, а наскільки є загроза, і взагалі як ви оцінюєте діяльність російської авіації на території Сирії? Якраз вони зайшли. До... Да, да, це да, був жовтень 2015 року. І ми зробили тоді дуже простий висновок. І цей висновок підтвердився, що саме в Сирії російські пілоти, чи це дальня авіація, чи те вертольоти, чи те тактична авіація, вони подолали оцей бар'єр, коли він приймає, пілот приймає рішення нанести удар по цивільному об'єкту, знищити цивільних людей. Угу. Це був перший етап, коли вони вже морально були готові до застосування зброї по цивільних. Через те дуже... Гарна операція, і ми продовжимо таку роботу. Ой, будемо стежити. Скажіть, будь ласка, псевдовибори в Бордянську почалися гучно. Міський голова Мелітополя Федорів пише, що вже два вибухи. Розкажіть, будь ласка, вашу інформацію, що там відбувається, чи вдається фальсифікувати вибори, чи лишилися колаборанти готові співпрацювати? Чи ви працюєте по цій темі? Так, да, і віде? як ви працюєте по розвитку. цій темі? Давайте так і сформулюємо. Значне з. Того, що ми відслідкуємо все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Це чисто з професійної точки зору, тому що є рух супротиву. Згідно з законом, ми працюємо в правовому полі і забезпечуємо діяльність руху супротиву, яка в народі називають партизан. Угу. Чому? Тому що чітко визначено, як забезпечити, як організувати зв'язок, як організувати підготовку, керівництво, координацію таких дій. А що стосується взагалі окупованих територій, ну, ми маємо досвід. Починаючи там з 2015 року, Донецьк, Луганськ, як вони проводили вибори, як складалися списки всіх виборців, як потім обходилися квартири. На сьогоднішній день, да, сьогодні почався єдиний день голосування, але росіяни, окупаційна влада і наші там, колаборанти, вони продумали багато речей, але не врахували, що населення розуміє, що це окупована територія, є супротив, і от супротив якраз і проявляється в цьому. Росіяни чітко розуміли, що для того, щоб показати цифру да, кількість виборців, як голосують, створювалися спеціальні бригади. Вони обходили всі помешкання, квартири, житлові будинки. Жорсткий пресинг стосовно нашого населення по отриманню російських паспортів. І при тому це не просто пресинг, Це ви розумієте, що це пропагандистський, це такий соціальний, коли ти не можеш отримати ліки. Медичну допомогу, коли ти не можеш зареєструвати своє там майно, якщо ти не маєш російського ну, Ці Соціальні послуги да, зав'язали да. на цей паспорт. Крім того. Вони ж використовують такий самий досвід, як це було в Донецьку луганську Заходять російські партії, йде потужна пропаганда, іде підкуп виборців. Ну давайте скажемо так. От останні події, які вони зробили там в Бердянську, в інших, це ну декларативне збільшення пенсій, наприклад, або. Нашому населенню, або якісь там грошові виплати одноразові для того, щоб люди голосували, на камеру щось показували таким розрахунком, що вони говорять, що це наша територія, всі громадяни підтримують, вони голосують і так далі. Але ми, ми розуміємо, що це все незаконно, що це все під примусом, це під дулом автомата, і цивілізований світ просто не визнає те, того, що відбувається зараз на наших окупованих територіях. Те, що проводить окупаційна вода, ну мешкарцехенсона. Я думаю, дадуть їм приклад, як це відбувається. Пане Вадимов. читаю інформацію, що в Чорному морі і в Дельті Дунаю продають військово-морські навчання Сібріздвадцять три три за участі семи країн, в тому числі і України. А сьогодні з'явилася інформація про те, що в Сполучених Штатах готується проект акту про Чорноморську безпеку, і він вже на столі Блінкіна. Мовляв, обидві палати конгресу підписали і республіка не. Я другий день поспіль називаю його президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, правда. Ну я коли так помиляюсь, я ви щось знаєте. Я до того скажіть, який це може мати ефект на те, що відбувається в Чорному морі, чи результатом цього буде наприклад супровід судів, які йдуть по Чорноморській зерновій ініціативі? Або просто там же конкретно говориться і про штаб, і про військовий контингент в Чорному морі. Дивіться, взагалі робота стосовно безпеки в Чорному морі вона почалася не зараз. Вона почалася ще ну, навіть до 2014 року. Дуже багато тоді було ініціатив, в тому числі і по лінії НАТО. Румунська сторона пропонувала теж започаткувати формат забезпечення безпеки, постійної присутності. Але ну, воно все гальмувалося. Гальмувалося насамперед. Тим питанням, що скаже Росія, на сьогоднішній день прийшов такий час, коли Росію питати нема необхідності. Вона агресор, вона реально пірат в Чорному морі, вона перешкоджає цивільному, нормальному судоплавству. І через те тут необхідна єдина позиція зацікавлених країн, країн регіону, країн НАТО, країн, які можуть дати гарантію безпеки в Чорноморському регіоні. Ті ж самі Сполучені Штати, та ж сама Велика Британія, інші потужні країни, та ж сама Туреччина повинна сказати своє слово. А як забезпечити? Mm -hmm. Дивіться, вони босфори дарданели по суті закрили, взяли на себе таку відповідальність, щоб військові судани не заходили. Але цього замало. Замало через те, що Російська Федерація, давайте скажемо відверто, вона на сьогоднішній день може контролювати повітряний простір. і... Ракетними комплексами береговими загрожує не тільки судопласту військових кораблів, а й навіть цивільних. І це загроза. Через те спільні зусилля вони повинні бути зроблені для того, щоб вони що... заходять туди як миротворці, або як поліцейська місія. Все-таки це все буде прописано. Це дискусійне питання. Або вони тому, заходять що... для того, щоб Чорноморський флот вийшов звідти коридором коридорів. Давайте бенби. так. Тут ми говоримо про те, що є країни НАТО в Чорному морі, є країни. Які м, зацікавлені в тому, щоб було судноплавство, мирне судноплавство, щоб було е, переміщення товарів через Чорне море? Ну давайте, от казахська нафта, вона теж йде через Чорне море. Чому? Тому що труба виходить новоросійська. На вросійське вони зацікавлені в тому, щоб Чорне море було безпечним. То же саме Азербайджан, тому що це транспортний енергетичний коридор. Підозріло, що вони ця штука з'являється тоді, коли українські війська ось ось почнуть працювати по Криму і безпосередньо будуть заходити в Крим. Ні, це перспектива. Якщо ми зайдемо в Крим і повірте, повернемо наш Крим, чорне море стане безпечним. Це однозначно, тому що і окупація Криму, і нарощування військового потенціалу в Криму в Росії було зроблено. За двох причин. Перше, це повне панування в Чорному морі, абсолютне панування. І друге це проекція сили на Середземно морі. Та ж сама Сирія, та ж сама Африка, і потім вихід в Атлантичний океан. те нейтралізація російської воєнної сили в Чорному морі це тільки один із. Перших шляхів для забезпечення повної безпеки Тобто ви не уявляєте таку району. ситуацію, коли е, вони заходять з тією метою, щоб убезпечити російський флот від наших дронів, від наших атак і від повного знищення ну, нами ну, Російського насамперед, флоту? Насамперед, забезпечити безпеку країн демократичних, а не агресора. Добре, дякуємо, пане Вадиме. Дякую. Трошки поговорили ще питань багато. Лишилося, тому півгодини. да зразу вас запрошуємо наступний раз. Будь ласка, Вадим Скібицький, заступник начальника ГУРМО України. Трошки поговорили про те, як гур прийшов до свого чергового свята. Ну і чекаємо далі від вас цікавих новин. Чістечок, да дякуємо. <реш>